Дуже коротко про головне. Ми привезли привіт з України, переправили через кордон. Вилітали усі дрони із машини, влаштували тут Армагеддон. Тому що С Б У у нас герої, готували операцію давно. Ми спочатку, ми спочатку самольоти, авіацію перемелемо в гівно. Ми спочатку, ми спочатку самольоти, авіацію перемелемо в гівно. Перше червня тепер у нас свято. Всіх вітаю я з Днем малюка. Переплюнули вже ми даже НАТО. Затанцюємо в Росії гопака. Тому що З С У у нас герої. Треба впоратися з Керченським мостом. Але спочатку, ми спочатку самольоти. Ну а дідуся залишим на потом. Ми спочатку, ми спочатку самольоти. Ну а дідуся залишим на потом. Слава Україні!